Іловайський котел – одна з найгарячіших точок за весь час антитерористичної операції. Точна кількість жертв тих подій і досі невідома. За офіційними даними, їх близько чотирьохсот. двадцять дев'ятого серпня вже традиційно вшановують пам'ять загиблих у тих подіях. З цієї нагоди в ОДА організували виставку фотографій, де зображені як звичайні люди, так і військові, яким довелося пройти через Іловайський котел.
На этой выставке представлены фотографии, которые нам эм, предоставили художники, фотохудожники из Киева, Александр Гляделов и Максим Левин, которые были у- участниками этих событий. Здесь семьдесят фотографий, э, то есть у этих э, ребят, вот, которые я назвала вам фамилии, и плюс э, еще здесь фотографии непосредственных участников Иловайской трагедии.
Іван один з тих, хто побував у цьому пеклі, тож знає не з газет про те, що відбувалося тоді під Іловайськом. Говорить, фотографії повністю не передають тих переживань та емоцій. Проте війна – це не кіно, і другого дубля там не зробиш. Впевнений, така виставка потрібна, адже люди повинні знати своїх героїв і про той жах, що відбувався там насправді.
Мы очень старались э, сделать так, чтобы фотографии отражали то, что называется Иловайским котлом, и подвиги э, сотен бойцов, э, которые э, вступили в бой с неравными силами российской регулярной армии. Э, на мой взгляд, как э, человек, который представляет то, что там было, она, к сожалению, не до конца отражает,
Такі виставки особливі для тих, хто брав безпосередню участь у боях, ділиться Іван, адже на фото побратими, знайомі, товариші, і деяких вже, на жаль, з нами немає.
что здесь отражены фотографии многих людей, которых ты знал э, лично, э, которых, к сожалению, уже нет, потому что они отдали жизнь за Родину. Некоторые хлопцы до сих пор живы, многие как бы до сих пор защищают батьківщину на сході держави. Вот, поэтому для, ли- для людей, которые узнают в этих э, фотографиях живых для них людей, а, живых и очень дорогих для них людей, она имеет огромное значение.
Після виставки планується також презентація книжок про іловайські події. двадцять дев'ятого ж серпня відбудеться панахида на Краснопільському кладовищі та траурна хода від площі Героїв Майдану до музею АТО. Віталій Лисенко, Іван Пономарьов. Новини п'ятдесят першого.